Добрий день, шановні учні! Ми з вами продовжуємо вивчення курсу хімії, і сьогодні ми з вами будемо вчитись розв'язувати задачі за рівнянням хімічної реакції. Запишіть, будь ласка, тему нашого уроку «Розрахунки за рівняннями хімічних реакцій». Для того, щоб вам дуже добре опанувати цю тему, ми повинні з вами повторити формули. Ми вивчили, що кількість речовини можна знайти, якщо масу поділити на молярну масу або об'єм поділити на молярний об'єм. З першої формули маса у нас дорівнюється кількість речовини помножити на молярну масу, яку ми знаходимо за допомогою періодичної системи хімічних елементів, і об'єм дорівнюється кількість речовини помножити на молярний об'єм. Молярний об'єм будь-якої речовини дорівнюється двадцять дві цілих чотири десятих. Ці формули нам будуть потрібні для розв'язання задач. Для того, щоб ви навчилися і розв'язували задачі, ми будемо з вами сьогодні розв'язувати задачу і писати алгоритм розв'язання задач. Тому, будь ласка, приготувались і зараз будемо розв'язувати першу задачу. Будь ласка, умова першої задачі. Треба знайти кількість речовини нітратної кислоти, яка утворюється при взаємодії п'яти моль оксиду нітрогену п'ять з водою. На окремому аркуші в зошиті записали алгоритм розв'язання задач. Ставимо цифру один, записуємо. Прочитати умову задачі і записати скорочену умову задачі. І так, в нашій задачі нам дано кількість речовини оксид нітрогену п'ять, п'ять молів. Тому ми це записали. І знайти треба в задачі кількість речовини нітратної кислоти, що утворюється. Також записали скорочену умову задачі. Другий пункт алгоритму рівняння розв'язання задач. Ставимо цифру два, там де у вас алгоритм, і записуємо. Записати рівняння реакції, кома, поставити коефіцієнти в рівнянні, кома, над формулами речовин записати дані задачі.
Крапочка. І так, другий пункт. Ми з вами записуємо рівняння реакції. В даному випадку у нас ен два плюс ен два о п'ять плюс аш два о дорівнюється аш ен о три. Ставимо коефіцієнти це два перед формулою аш ен о три. І над формулами речовин, про які йде мова в задачі, записуємо дані. Тобто над формулами ен два о п'ять ми записуємо, що нам дано п'ять моль. Над формулою аш ен о три ми записуємо х моль, тому що нам треба знайти, скільки моль аш ен о три у нас утворюється в рівнянні. Ми виконали з вами другий пункт розв'язання задачі. Будь ласка, алгоритм продовжуємо писати, пишемо третє. Працюємо під формулами в рівнянні реакції. Тобто працювати будемо ось тут під формулами. Будемо з вами писати декілька строчок. І для загального розв'язання задач ці декілька строчок я вам покажу, як я записала для такого е, рівняння реакції е, загального. Ну, наприклад, е, перша строчка, наприклад, у мене є рівняння три а плюс два б дорівнюється а три б два. Спочатку я записала над формулами те, що мені дано, а потім я записую під формулами, будь ласка, зверніть увагу, третій пункт алгоритму. Пишемо три, працюємо під формулами в рівнянні. А. Записуємо кількість речовини, виходячи з коефіцієнту в рівнянні реакції. Записуємо кількість речовини, виходячи з коефіцієнту в рівнянні реакції. Будь ласка, зверніть увагу, три моль, два моль і один моль. Якщо у нас немає коефіцієнту, це означає, що це один моль. Там, де у нас зверху кількість речовини, ми більш нічого з вами писати не будемо. Друге записуємо. Якщо над формулою речовини записаний об'єм, то друга строчка у нас буде значення молярного об'єму. Якщо над формулою речовини записана маса, то друга строчка у нас буде значення молярної маси, яке ми знаходимо за допомогою періодичної системи хімічних елементів.
І третє. Третя строчка – це перемноження кількості речовини на молярну масу або на молярний об'єм. Тобто в даному випадку третя строчка дорівнюється два помножити на двадцять два і чотири, а в даному випадку маса – це кількість речовини помножити на молярну масу. Перша строчка на другу строчку. Будь ласка, оцю схему також записати в свій алгоритм. Це обов'язково. Після того, як, як, коли ви записали цю схему, ми з вами продовжуємо розв'язувати нашу задачу. В нашому випадку у нас зверху формули знаходиться кількість речовини. Перше, що ми повинні зробити з третього пункту, це записати кількість речовини під формулами. Це ми беремо в коефіцієнтах в рівнянні реакції. один моль і кількість речовини нітратної кислоти буде два моль, так як у нас коефіцієнт один. Так як у нас все зверху в молях, нам далі писати нічого в даному випадку не потрібно. І, будь ласка, пишемо четвертий пункт алгоритму. Будь ласка, четвертий пункт алгоритму записуємо. Складаємо пропорцію і знаходимо невідоме. В даному випадку пропорція у нас буде п'ять, ось це верхнє число, поділити на один, нижнє число, дорівнюється х поділити на два. Розв'язуючи пропорцію, знаходимо х. Х у нас буде дорівнювати п'ять помножити на два, дорівнюється десять моль. П'ятий пункт алгоритму – це, будь ласка, записати відповідь задачі. В даному випадку у нас буде відповідь десять моль. Алгоритм розв'язання задач треба буде вивчити обов'язково або тримати при собі для того, щоб навчитися розв'язувати задачі далі. Діти, за алгоритмом розв'язання задач я вам розв'язала задачу номер одинадцять на сторінці сто шістдесят. Будь ласка, розв'язання задачі перед вами. Я пропоную вам читати алгоритм і самостійно за допомогою моїх записів розібратися, як ця задача розв'язана. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей на дистанційних уроках.